Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як сплю дитину?
За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало як о, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як лежало, у холодочку за снопом. Розповивала, годувала, попестила і ніби сном над сином ситя задрімала, і сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На горній бачить і сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб не жаль до небога, ще копу дожинать пішла.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж соловейко дівся, не питай, не знаю.
Кохайте чорнобриві, та не з москалями, москалі чужі люди, знущаються вами. Москалі люди жартуючи, жартуючи кине, дівчина гине.
Уквітчала і рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок соловейко в гаю землю убрану весною вранці зустрічає.
Мені однаково, чи буде жить в Україні, чи ні, чи згадають, чи забудуть мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже сину мій молись, молився сину за Україну, і її, його замучили колись. Е, Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди е, присплять лукавії вогні е, і украденою збудять, ох, не однаково мені.
Її украдено.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, в тополі неволі, ростуть собі мов сторожа, розмовляють в полі, і все таке, вся країна повита красою. Ну, милується, красується, сонце зустрічає, і нема там пучиною краю немає.
Дивується.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і білій святині з білої хати вийшла у гай погуляти.
Село і серце відпочину, село на нашій Україні, наче писанка село зеленим гаєм поросло.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне полем мені. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину. Темний садочок на Україні.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло свідчить, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша е, дума, наша пісня не помре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні.
Розцвіла в долині червона калина, наче засміялася дівчина дитина. Любо-любо встала, пташечка зараділа і защебетала.
Ой, маю, маю я оченята, нікого матінку та оглядати, нікого серденько та оглядати.
Ой, має, має я оченята, нікого матінку та обійняти, нікого серденько та обійняти. Ой, має, має я оченята, та ні з ким матінку танцювати, та ні з ким серденько потанцювати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилила.